Ранок. Чоловік на кухні п'є каву і читає прогноз у телефоні. Так, що тут у нас? Сьогодні стрільців очікують непередбачувані витрати та гучні з'ясування стосунків. Тут дружина заходить на кухню, вириває каву з його рук і каже: «Я купила собі туфлі за твою заначку». Чоловік зітхає. От бачиш, зірки ніколи не брешуть. Привіт! Рада вітати всіх на каналі Зірканат. Всіх підписників, слухачів, глядачів і гостей каналу. Дякую за теплі слова і підтримку. А ми продовжуємо тему. Рубіжні дати народження. двадцять перше — двадцять друге грудня. Стрілець чи Козеріг? Ця тема щороку визиває суперечки. В першій частині ми вияснили, що в дві тисячі двадцять п'ятому році стрілець переходить в Козеріг двадцять першого грудня о сімнадцятій нуль три за київським часом. А це значить, що сонце в натальній карті з двадцять дев'ятого градусу Стрільця перейде в нуль градусів Козерога. Але кожного року це абсолютно різний час. Тому тим, хто народився двадцять першого чи двадцять другого грудня, необхідно подивитися, в яку годину відбувся перехід в році вашого народження. Зверніть увагу на сузір'я Козеріг. Це коза Амалфея, що вигодувала маленького Зевса своїм молоком. Козеріг – це земний знак, жіночий. Це коза жіночого роду, що тягне на собі родину, коза-годувальниця. Це скала, гора, глиба, моноліт, міцна, монументальна. Але й тут вирує життя, бо навіть у скалах ростуть дерева. Це роботящі, трудящі люди, що люблять порядок і закон. Козеріг володіє Сатурном. Сатурн – це планета чиновників, високого положення, рангу. Сатурн любить порядок, закони, не любить марнотратство і частенько планета заздрості. Сатурн жорстокий, особливо до зрілих людей, планета зупинки і заморозки. Сатурн – це бюрократія, держава. Свинець – це метал Сатурна. Якщо подивитися на сузір'я Козеріг, то ми бачимо, що задні копита у вигляді рибячого хвоста. Так, от в астромедицині в козерогів ноги і взагалі кістки, кісткова система – слабке місце, а особливо коліна. Найкращий день для козерогів, для сатурніанців – це субота. Навіть англійською звучить як День Сатурна. А тепер цікаве питання. А хто ж народився двадцять другого грудня з відомих людей? двадцять другого грудня народився Джакомо Пуччіні, в Лука в Італії, італійський оперний композитор, опери якого «Богема», «Мадам Батерфляй».
Розвивають традиції італійського бельканто і становлять основу репертуару всіх оперних театрів світу. Пуччіні був шостою дитиною в сім'ї, мав ще вісім братів і сестер. Помер Пуччіні через наслідки операції на горлі в брюссельській клініці. Останній акт його останньої опери «Турандот» залишився незавершеним. Марко Вовчок Марія Олександрівна Вілінська теж народилась двадцять другого грудня. Це видатна українська письменниця, що стала мовним феноменом. Вовчок вільно володіла десятьма мовами, була фатальною жінкою, що зачарувала багатьох діячів культури, зокрема і навіть Шевченка. Активно перекладала Жюля Верна, а її повість «Маруся» здобула премію Французької академії. Марко Вовчок народилася в Орловській губернії, але разом з чоловіком переїхала в Україну, де досконало вивчила українську мову. двадцять другого грудня народився Рейф Файнс, видатний британський актор театру і кіно, відомий драматичними ролями у «Списку Шиндлера», «Англійському пацієнті» та культовим втіленням Волдеморта в серії фільмів про Гаррі Поттера, дворазовий номінант на Оскар, лауреат премії Тоні. Він походить з творчої родини, брат Джозеф Файнс теж актор, і він є кузеном короля Чарльза третього. Візавер Віталій Юрійович народився двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року на Херсонщині. Український футболіст, захисник. Його першим професійним клубом став київський Ц С К два в першій лізі України. На професійному рівні зіграв більше чотириста матчів. Ванесса Параді теж народилася двадцять другого грудня. Це знаменита французька співачка, акторка та модель, яка здобула світову славу в чотирнадцять років із хітом «Джойлі Таксі». Вона є музою бренду «Шанель», відома своїм унікальним голосом, культовим образом із щіркою між зубами та тривалими стосунками з Джонні Деппом, від якого має двох дітей. Параді вдало поєднує кар'єру в кіно та музиці. Андрій Чемерис народився двадцять другого дванадцятого. Андрій Іванович народився в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році в Коломиї, в Україні, молодший сержант Збройних сил України, командир кулеметного відділення десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Андрій Чемерис певний час мешкав за кордоном в Італії. Але, на жаль, шістнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року зазнав смертельних поранень на Донеччині, коли став учасником російсько-української війни. Андрію Івановичу Чемерису назавжди тридцять вісім років. Слава героям!
двадцять другого дванадцятого народився Губа Володимир Петрович. Це український радянський композитор, автор сотні й сотні багатьох пісень і музики до фільмів, мультфільмів, концертів, народний артист України, лауреат премії Лисенка і Довженка. Він народився в Києві в родині вчителів. двадцять другого грудня народився Джошуа Бассетт в двохтисячному році в Каліфорнії, в США. Американський актор, співак, автор пісень. Він відомий своєю головною роллю Рікі Бовена в шкільному мюзиклі. Бассетт має п'ятьох сестер і отримав домашню освіту. Джошуа Бассетт співає та грає на фортепіано, гітарі, укулеле, басу, барабанах і навіть дещо на саксофоні. Вітаємо всіх іменинників, які народилися двадцять другого грудня. Бажаємо щастя, здоров'я та процвітання. Дякую, що дослухали нашу тему до кінця. Пишіть у коментарях, якщо вона вам відгукується. Всіх обіймаю і до нових зустрічей!